Росіяни атакували Житомирщину дронами «Шахед» і пошкодили житлові будинки та цивільну інфраструктуру. Місцева жителька села Вільшанка Алла каже, що під ранок чула звуки вибухів.
Без п'яти п'ять пішов наша сирена. І в 5 часов полетіли через нашу хату шахеди. Ні, я чую, що летить, оце як драндулет. Я виходжу. Ні, нічого ні. А потім як стало летіти одне за одним, одне за одним.
Місцеві жителі показують наслідки обстрілу.
Все, віранда, вікна, он, дивіться, от вікна повикручувало, гора теж, і криша пробита, і, ну, ви ж фотографували, бачите, і літня кухня, і гараж. Ой, що розказувати, страшно. Це дуже страшно, дуже, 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 дуже страшно. Три рази бахкало, ще були в погрібі, а вже на четвертий раз від'їхали. Добре, що син приїхав, забрав. А то не знаю, з чим би було кінчилося.
Вікна ось повибивати. На віранді всі вікна вибиті, в хаті двері вирвало, лежак в хаті впав. З тієї сторони 10 шиферин знятих.
Вибуховою хвилею пошкоджено вікна та дах у місцевому магазині.
Магазин тут вікна повибивато, і з тієї сторони шифер познімало. Геть усе. О. І з цієї сторони цей є шахед один. Того хлопці перше збили, другого прийшов, він летів десь, і він так цікаво летить отако і різко. І різко. І цей, все-таки наші хлопці молодці. Бо благодаря їм ми ще хоч захистили вони нас, бо щоб не вони, я не знаю, які в нас последствия тут були би.
Нині кількість пошкоджених внаслідок обстрілу будинків обраховують, каже Сергій Мельник, вільшанський сільський голова.
Але на сьогоднішній день ще не можна достеменно сказати кількість пошкоджених і в якому стані вони пошкоджені. Комісії працюють і встановлюють стосовно площі розкриття дахів, причілків, площі віконних блоків, дверних блоків. Ну і відповідно дуже багато є, що впала в потолки стеля.
Комісії мають зібрати повну інформацію про наслідки, каже Сергій Мельник.
Ну, на сьогоднішній день працює 7 комісій, встановлюють, значить, об'єм збитків, а там вже будемо приймати рішення. Стосовно, я так думаю, що якщо потрібне буде скло, ми готові надати, і шифер, якщо буде потреба в тому, то теж вже виходили керівники сільхозпідприємств, які готові допомогти. Ну, якщо і потрібно буде, то будемо, у нас є резерв, будемо долучати, значить, кошти, залучати кошти резерву і Таким чином будемо вирівнювати цю ситуацію.
За словами Сергія Мельника, інформації про постраждалих наразі немає.
Ну, на сьогоднішній день якби до нас звернень нема. Не було, ми не готові сказати. Може, напряму було звернення в лікарню і вони перебувають. Ну, Вільшанська сільська рада на даний час не володіє такою інформацією.
Поліцейські документують наслідки російського обстрілу.
На даний час проводяться огляди об'єктів, які мають пошкодження, цивільних об'єктів. Також забезпечується охорона громадського порядку. Приходять повідомлення в першу чергу щодо пошкодження майна, тобто будівель, споруд. Також підпали під цю категорію пошкоджені автотранспортні засоби.
Ірина Кирилович, Суспільне, Новини, Житомирщина.